Чого так?
Кого, кого?
Ну і зря. Не буду.
А то що тут таке?
З пальця. А Дашка таки знімає. А ну.
Ну, я ж не
Доброго всім дня! Розпочинаємо акцію «Зігрій солдата», день 22. Хотілося б сказати, що всі ми одна країна, всі знаходимось на одному кораблі. І всі, не дивлячись на те, що там чи влада, чи хтось інший, винуваті, не винуваті, всі ми також впливаємо на ситуацію і також маємо часточку своєї вини або часточку своєї ролі в тому, що є зараз. Тому не маємо права бути байдужими. Тому маємо кожен собі задати запитання, а що я можу зробити в цій ситуації, чим я можу допомогти? І щоб змінити країну, щоб вона була іншою, треба спочатку змінити самого себе, своє відношення в житті, своє ставлення, свої вчинки. Тому ми обливаємося. Прошу учасників.
Хто перша? Галя?
Давай, двох зразу.
Іванівна передала фінансову підтримку 500 гривень і передала естафету Голядинець Галині.
Я, Голядинець Галина Адамівна, прийняла естафету від Терети Тетяни Іванівни і також беру участь у акції «Зігрій солдата». Передаю естафету Марчуку Валентину Євгеновичу і Терета Олександр Васильович своїм колегам по роботі. Слава Україні!
Героям слава!
Понравилось, Галі, ще? Молодець.
Я, Занюк Оксана із Пульмо, прийняла естафету від Занюк Оксани із Шацька. І хочу передати її естафету, щоб підтримали Пульмівська сільська рада, а саме сільський голова Гловацький Федір Панасович. Слава Україні!
Героям слава!
Що, мало?
Сьогодні в нас жіночий день, хоча не 8 березня, але ще двоє дівчат купалися в озері, також передали кошти, зняли відео продавці магазину «Сільмах» номер 3. Знаєте, вичитала в інтернеті, що в Україні матріархат. Думаю, що це точно. Але дуже б хотілося, щоб такі чоловіки в нас знайшлися, їх було побільше. І дійсно вони були справжніми чоловіками і підтримали країну в таку важку ситуацію, в такій важкій ситуації. Жінки хай будуть надійним тилом, а на передньому фронті і плані мають бути все-таки чоловіки. Слава Україні!
Героям слава!